Привіт, глядачі! Шортс буде присвячений годинничку, який ви могли бачити в нещодавній розпаковці. Виявилося, що він достатньо цікавий і поки ще не продав, вирішив зберегти його на Ютубі, так би мовити, для історії. Віддавав його в майстерню на профілактику, трохи почистили корпус від бруду і замінили тріснувше скло. Механізм тут в дуже доброму стані і ніяких втручань не потребував. Годинник має добрий і впевнений хід. Це у нас німецький годинник бренду Mauthe. Це стара фірма, яка заснована в 1844 році і названа на честь засновника Фрідріха Mauthe. Цікавий він тим, що це подарунковий годинник від відомої автомобільної фірми Volkswagen, який вручався власникам автомобілів, що проїхали 100 тисяч кілометрів без істотного ремонту двигуна. І таким чином годинники Mauthe стали таким собі відображенням якості і німецької майстерності. Логотип Volkswagen і кілометраж зображено на задній кришці. І ось так це виглядає. Традиція з подарунковими годинниками від Volkswagen започаткована в Німеччині в кінці 40-х років. І їх отримували спочатку водії автомобілів моделі Жук. Да, Volkswagen Beetle, всім відома ця модель. І спочатку на кришку просто наносилося персональне гравіювання. І вже на початку 50-х почав наноситися ось такий логотип, як тут. Ну і цей годинник, по суті, і датується 50-ми роками. Відомо, що всередині 70-х бренд Mauthe припинив виробництво годинників, і аж в 2011 році виробництво годинників було поновлено. Виглядає дуже гарно, я би сказав, по-багатому. Гарний чорний циферблат, позолочений корпус, ремінець пружинка з багатьма маркуваннями. І це той самий випадок, коли не дуже хочеться прямо таки і продавати цей предмет. Можна додати, що окрім Mauthe, подарункові годинники від Volkswagen виготовляли такі відомі фірми, як Junghans і Laco. Вони також мали позолочені корпуси і чорний циферблат. Ну а на цьому все. Бажаю цікавих знахідок і поповнень ваших колекцій. До побачення!